Ви слухаєте Українське радіо. Ми продовжуємо об'єднаний марафон провідних українських телеканалів і радіостанцій «Єдині новини ЮА разом». І далі будемо говорити про таке. Отже, з Одеського порту в неділю вийшло, вийшло останнє судно із продовольством з України в рамках зернової угоди. Про це повідомила агенція Reuters. В Організації Об'єднаних Націй за продовження угоди Росії навіть запропонували скасування деяких санкцій, а президент Туреччини натякав, що вже нібито домовився з Путіним. Проте напередодні в країні-агресорці Російській Федерації заявили про припинення зернової ініціативи. Хоча Ердоган висловив надію на переговори з президентом Путіним. А ось президент Володимир Зеленський пропонує продовжити зернову ініціативу без Р Ф, а з ООН та Туреччиною. Ми поговоримо про те, чи має шанс зернова ініціатива, можливо, в інших конфігураціях, звичайно, без країни-агресорки. Власне, які можливості є в допомозі від Туреччини і чи буде вона, ця допомога? Отже, про все це і не тільки будемо говорити з нашим співрозмовником вже у нас в етері генеральний директор Української аграрної конфедерації Павло Коваль. Пане Павле, доброго ранку, вітаю вас.
Добрий ранок, колеги.
Отже, чи можна зараз підбити, так би мовити, проміжний підсумок зернової угоди і, власне, що вона дала світові, ця зернова угода, допоки функціонувала, допоки працювала? Ми пам'ятаємо, що ну, чи не постійно Російська Федерація або прямо говорила, або натякала, що ось ми вийдемо, ми вийдемо, таким чином шантажувала. Тож про які результати станом на сьогодні ми можемо говорити, відколи ця угода почала працювати? Прошу.
Так, дуже добре запитання. Ну, давайте скажімо так, <clears throat> чи важлива була існування взагалі такої домовленості з зерновою Чорноморської? Так, для України це було важливо. Ми експортували, скориставшись трьома портами Великої Одеси, за весь час функціонування зернової угоди більше тридцяти трьох мільйонів тонн аграрної продукції. Це більше десяти мільярдів доларів надходження в економіку України. Ну, це, це важливий фактор, плюс це спростило нам логістику, оскільки до двадцять другого липня минулого року ми відчували певні складнощі з перетином кордону залізничним, автомобільним транспортом. Зараз розвивається там дещо активніше Дунайський канал, і по всіх цих напрямках є ще потенціал, де б ми могли за рахунок такої організаційної досконалості, вдосконалення процедур, процесів, там, планування, перевезення і таке інше, ми могли б ще б наростити. Але без зернових коридорів, звичайно, нам буде досить складно реалізувати всю свою продукцію на експорт. Дуже важливий аспект в своєму запитанні ви торкнулися, наскільки це було важливо і значимо, скажімо, для зовнішніх ринків. Ну, як ви знаєте, Україна, як тільки десь в інформаційному просторі з'являється інформація, що якісь складності в Україні з експортом, зразу на всіх світових площадках значно реагує ціна. І, як правило, на зростання, оскільки, ну, значні обсяги аграрної продукції експортуються з України, Ну, є там різні оцінки, от якщо ви, може, знайомі, Міністерство аграрної політики і в Лондоні, і в Києві презентувало своє стратегічне бачення економічного і оцінки експертів дуже такі попередні, їх варто перевірити, але говорять про те, що ми могли би нагодувати близько шістсот мільйонів людей своєю продукцією, яку експортуємо лише.
Угу.
Ну, тут тільки по цих цифрах, які потребують перевірки, як це було оцінено, ми можемо говорити, наскільки ми значимий гравець на глобальних продовольчих ринках. Ну, звичайно, у нас через війну є певні складності, в нас близько трьох мільйонів гектарів на сьогоднішній день землі заміновано, і ще десь близько там чотирьох з половиною — п'яти мільйонів окуповано, яку ми не враховуємо в своїх господарських балансах. Але я думаю, що найближчим часом ситуація на фронті буде змінюватися на нашу користь. Потрібно буде певний час на розмінування цих земель, і ми повернемось, скажімо так, в клуб глобальних гравців, які годують планету. Україна завжди була відповідальним гравцем на всіх зовнішніх ринках. Тепер стосовно зернової угоди, наскільки можливо її продовжити без участі Росії.
Так.
Ну, дивіться, ви ж новини вже сьогодні ми проаналізували. Знову на південь, по Одесі, по Миколаєву була атака в декілька хвиль шахедів і шість крилатих ракет «Калібр». Все це було збите, але є інформація, що в, том, в тій же таки Одесі є пошкодження портової інфраструктури. І це ж, ну, не випадково, да? Саме туди були спрямовані сьогодні атака шахедів декілька хвиль і крилаті ракети з Чорного моря. Оце, оце отой підхід агресора вести переговори. Якщо ви не злякалися, що ми вийдемо з зернової угоди, так тепер ми попробуємо вас злякати шахедами і ракетами. Ну, українців вже важко чимось налякати. Правильна риторика зараз ведеться, і особливо мені імпонує те, що зараз робить військово-політичне керівництво. Ми не виходимо один на один на переговорну площадку з агресором. І це виважене правильне рішення, не дивлячись на важливість для України зернової угоди. Росія вже в жовтні минулого року робила такий захід, що щас я от полякаємо українців і світ, ми вийдемо з зернової угоди, а потім Ердоган звернувся, Організація Об'єднаних Націй, Гутереш безпосередньо до Путіна і сказав, ну так це ж ну якби незручно з усіх сторон, ми ж з тобою пішли на цей переговорний процес, давай тепер вирішувати. Вчора вся світова спільнота цивілізована висловила своє ставлення, свою позицію до, до, до заяв російської сторони щодо зернової угоди. Починаючи від президента Євросоюзу фон дер Ляєн, там, і закінчуючи прем'єр-міністрами, міністрами закордонних справ цілого ряду країн.
До речі, Ердоган і Сі Цзіньпін – це ті керівники тих країн, які Путін вважає своїми партнерами або десь навіть союзниками, хоч вони його так не вважають, але то вже інша справа їхня. Так от вони теж висловились занепокоєнням, Пекін сказав. Пекін висловив таку надію, що зернова угода буде виконуватись в повному обсязі, якщо детально прочитати, ну, заяви офіційні. Ердоган сказав, що да, на сьогоднішній день є елементи призупинки, але я думаю, що продовжиться консультація, оскільки Туреччина очікує з офіційним візитом у серпні Путіна, і там одне з питань буде це зернові угоди. В якому форматі, яка це буде модель, як будуть застосовуватись які інструменти, це потрібно дочекатися.
Коротка ремарка, ви згадали про Реджепа Таїпа Ердогана.
Так.
Отже, турецькі ЗМІ сі ен ен Тюрк та Анадолу посилаються, точніше цитують Ердогана, що він сказав: «Я вірю, що Путін хоче, щоб цей гуманітарний коридор продовжував функціонувати», і додав, звичайно, що планує телефонну розмову з Путіним, щоб не чекати до серпня, коли очікується, як ви слушно зауважили, особистий візит російського диктатора у Туреччину.
Так.
І під час спільної прес-конференції, коли президент України був в Туреччині, то Реджеп Таїп Ердоган неодноразово наголошував, що, мовляв, я там спілкуюся телефоном з Путіним і ось очікуватиму серпня, то, напевно, щодо зернової угоди тут більше значення матиме розмова саме Ердогана з Путіним, аніж і позиція Туреччини, аніж Китаю. Звичайно, до Китаю Російська Федерація теж має прислуховуватись з огляду на всі ті виклики, так, які є, але чи, чи дійсно зараз Китай буде, так би мовити, або ставити крапку в цій історії, або мати визначальне слово, тут ще можемо подискутувати. Але те, що Туреччина надзвичайно важливий якраз таки гравець в цьому питанні, тут без сумнівів.
Справа в тому, що Китай хоче долучатися до всіх аспектів регулювання ситуації, що склалася в Україні у військовому протистоянні Росії і України. Китай не може собі дозволити залишитися до, до мирної відбудови потім, після війни. І зараз він буде долучатися. Да, формулювання будуть, як завжди, дуже такі нейтральні, такі опливчаті, але ну, прислухається Путін і до цього джерела. А з Туреччиною, звичайно, це в Чорноморському регіоні його основний партнер. Ну і тут ще потрібно розуміти, що Туреччина також хоче залишити своє статус-кво такого пере... посередника-переговорника. Турки вважають, що вони єдині можуть вільно спілкуватися як з Путіним, так і з Зеленським. І знайти, і створити площадку для врегулювання. Це потрібно їм з точки зору геополітичних таких розкладів. Ну, я б хотів би тут ще підкреслити, що, в принципі, Спілкуючись із агровиробниками, з трейдерами, із логістами, ми е, маємо деякі напрацювання в Україні, коли могли би і нам би довелося працювати без зернових коридорів. І оце формулювання без зернових коридорів, це, е, так, знаєте, в таких експертних колах називається план Б. Е, технічно ми би могли це реалізувати. Тут питання виникає,
Угу. За рахунок чого? За рахунок чого хочеться ось уточнити? Це, ну, звичайно, суходіл і Дунай, але ж пропускні спроможності, попри те, що навіть цієї великої річки і потужної, але все одно ж вони не такі, як, скажімо, це Чорне море і ті вже коридори.
вони не такі, але вони не такі, ви правильно зауважуєте, але, скажімо, ми через чотирнадцять залізничних переходів в напрямку європейських країн, ну, поки не було польського кейсу, скажімо так, ми десь на мільйон тонн зерна вийшли, і по Дунаю на мільйон тонн, плюс десь близько чотирьохсот-п'ятисот тисяч тонн ми автомобільним транспортом.
Угу.
Тобто два з половиною мільйони ми робили без тих потенціалів і тих дефіцитів організаційних, інвестиційних, про які я ще говорю. Дунай можна збільшити значно там при незначних доінвестувань і організаційних рішень. І ми вже їх розуміємо, і технічно вони апробовані. Є там таке поняття баржі, як ріка, море, там і так далі, перевантаження на рейді. Ну і там ще є деякі інструменти, які б могли дозволити нам подвоїти або навіть більше наростити Дунай порівняно з тим, що є. Але є певні там складності з під'їзними шляхами. Є автомобільні шляхи на Рені, є залізничні на Ізмаїл, де треба там також врегулювати і навести порядок просто в плануванні перевезень вантажів. І це б спростило і дало можливість більше нарощувати. І інші є ще потенціали. Але мова йде тут ще про другу сторону роботи без коридорів, а можливо й чорноморські порти готові були працювати без участі Росії. І отут виникають додаткові військові ризики, розумієте? І тут виникає питання, а як можна з ними працювати? На сьогоднішній день є і перевізники, і власники човнів вантажних, і команди з капітанами, які готові працювати за умови страхування і перестрахування військових ризиків. До речі, один з таких гарантів з військової точки зору може бути Туреччина, може бути не лише Туреччина, можуть бути країни НАТО, може бути Франція своїми там носіями вертольотів, може бути Британія і, і так далі. Тобто якесь рішення буде напрацьовуватись, мова йде про військові конвої. Але ми повинні розуміти, що з економічної точки зору це здорожчає фрахт, це здорожчає страхування і перестрахування. Ну і плюс там ще можуть виникати якісь технічні зміни, тому що в особливих умовах команди моряків працюють у таких наближених до військових умов, там теж є свої, своя специфіка по міжнародному морському праву, розумієте?
Угу.
Тобто ці всі речі потрібно врегулювати, але попередні консультації, і вчора, до речі, президент наш про це заявляв, що в принципі є уже на сьогоднішній день пул представників бізнесу логістичного, міжнародного, великого, з власниками суден вантажних, які готові працювати в таких умовах. Тобто, я думаю, що тут будуть напрацьовуватись на переговорному процесі наші партнери, в тому числі Росії, будуть пояснювати, що в принципі в Україні з Росією ніякої угоди зернової немає. Є дзеркальна угода три на три. Тобто, якщо ти виходиш, ну так тоді вирішуй питання з Туреччиною і Організацією Об'єднаних Націй, а ми можемо і без тебе технічно це реалізовувати. Тобто, це буде залежати, нам потрібно скористатися в повному обсязі цією площадкою. Я би поки що, хоч Ердоган вчора й заявив, що зернові коридори йдуть в історію, але він там зробив ряд таких оговорок, що, можливо, ще повернемось, бо все-таки Путін скоріше за все хоче те, що ви процитували.
Угу.
І це дійсно так, це там прозвучало. Я думаю, що цей кейс поки що закривати зарано, це йде така геополітична торгівля. І тут є кроки, ми можемо їх спостерігати. Дивіться, командири Азову повернулися, повернулися. Тут під, приходить час перепідписати зернові угоди. Росія демонструє таку формальну, що є листи, звернулися, що ми припиняємо, і консультаційна група в Стамбулі буде розформована. Тепер знову ждуть його з офіційним візитом і готові там в телефонному режимі переговорити. Ну, тобто на нього буде з одного боку такий тиск, що давайте просто, ну, повернися ще до здорового глузду, можливо, є сенс, бо питання ж не тільки у війні в Чорному морі там, чи в Україні, питання ж в тому, що ще є глобальна продовольча безпека. А він саме цього й хоче, щоб до нього телефонували лідери світові, щоб його умовляли, бо принаймні в такий спосіб він буде в такому, знаєте, геополітичному трафіку інформаційному. Хоч і поганим, якби хлопцям виглядати, ну, тероризм, він, звичайно, від цього не відмовився. Для чого вести дискусію про зернові коридори і ракетну атаку направляти на одеські порти? Сьогодні знову вночі постраждала портова інфраструктура в Одесі.
Угу.
Ну, це вже зрозуміло, це вже, це вже стиль.
Так. Про цьогорічний врожай, власне, про які обсяги ми можемо так попередньо з вами говорити, тому що вже фактично аграрії почали збір ранніх зернових культур, працюють і на Полтавщині, і в Криворізькому районі, на Криворіжжі почали збирати вже навіть кілька днів тому, а то й майже тиждень триває, тобто зараз ось саме ранні зернові. По них можемо робити попередні якісь оцінки, ну і загалом, чого очікувати від цього сільськогосподарського сезону. Прошу.
Да, це таке теж актуальне на сьогодні питання. Десь на сьогоднішній день двадцять дві області працюють на збиранні врожаю, південні регіони, окремі господарства, окремі райони, там Одеська, південь Одещини, Миколаївщини вже в деяких регіонах завершили збирання ранніх зернових. Урожайність середня за останні там п'ять-сім років. Зібрали озимий ячмінь, десь там близько тридцяти семи центнерів з гектара поки що на круг виходить. Збирають озиму пшеницю, дехто зібрав, збирають озимі ріпаки і перейшли там навіть до ярого ячменю в окремих господарствах. Ну, оця якби Масове збирання в центральних, західних, північних регіонах ще так і йде досить повільно. Зібрали горохи також південні, центральні регіони. Ну, на сьогоднішній день десь загальний валовий збір там більше двох з половиною мільйонів, я думаю, до трьох мільйонів наближається.
Угу.
Є там певні погодні умови, які не в усіх регіонах сприяють, сприяють збиранню. В цілому прогнози на врожай, вони з різних джерел. І Міністерство аграрної політики, і приватні аналітичні центри оцінюють, що десь близько сорока п'яти мільйонів у нас буде зернових, колосових, бобових там і інших, і плюс олійних культур. Десь на шістдесят-шістдесят з лишнім мільйонів тонн ми вийдемо. Ну, перше, що...
Ну, це не найнижчі показники, не найвищі, але й не найнижчі, якщо там беремо там до уваги кілька років минулих.
Да, якщо порівняти з двадцять першим рекордним роком, то це менше, звичайно. Якщо порівнювати...
Нагадайте, там сімдесят, здається, було, чи скільки?
Так, так. Якщо порівнювати з минулим роком, то ми десь будемо близькі до цього, балансувати на цьому рівні, але ми ж розуміємо, в яких умовах два роки аграрії забезпечують нам продовольчу, продовольчу безпеку.
Десь так приблизно.
І виходячи з таких валових зборів, ми гарантовано можемо говорити, ніяких питань з продовольчою безпекою всередині країни не буде, і експортний потенціал буде значний. Нам би вирішити ще цілий ряд там логістичних, організаційних питань там із цим європейським кейсом, з ембарго там і таке інше, і ми би пройшли цей рік. Але ну, тут не потрібно якби випускати із виду, що кожний, кожна посівна нам дається важче і важче. І на це треба зважати, і все-таки потрібні будуть певні системні рішення, тому що за двадцять другий рік майже весь комплекс був збитковим аграрний. І ми розуміємо, що надовго запасів у самих підприємств, фінансових, ресурсних, людських, не вистачить.
Угу.
Плюс ми ж не можемо гарантувати, як, як швидко ми будемо мати поступки на фронті до кордонів з Російською Федерацією. Тобто тут потрібні будуть такі виважені конструктивні системні рішення, в тому числі і з боку держави, і з боку наших партнерів також.
Зрозуміло. Пане Павле, дякую вам за участь в нашому етері. Для слухачів Українського радіо нагадаю, що з нами був Павло Коваль, генеральний директор Української аграрної конфедерації.